Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись жила собі в нашому містечку одна сім'я.
Це репетиція різдвяної вистави "Золотий павучок" на сцені обласного театру ляльок за мотивами казки Івана Малковича. На сцені з вихованцями хореографічної студії "Аеліта" учасники ініціативи "Творчі волонтери" та професійні актори. Показ трьох вистав організували для закупівлі квадрокоптера для підрозділу Збройних сил України.
Але одного дня все перемінилося. На їхню країну напав злий ворог. Страшне горе, мов темна ніч огорнула всіх людей. Не оминуло воно й цю родину.
Казка про батька, якого діти чекають з війни, та пошук різдвяної зірки, миру і добра.
Ми а, а, зробили казку, яка торкається подій, нинішніх подій в Україні. А, у нас у кінці казки перемога, батько повертається з перемогою з війни. А, звичайно, ми віримо в перемогу в Україні як найближче, як найшвидше.
Щоб допомогти військовим, влітку учасники ініціативи "Творчі волонтери" влаштовували вуличні концерти. Коли стало холодно, почали виступати на сценах.
Ми плануємо зібрати шістдесят тисяч гривень. А, якщо отримається, добре, якщо не отримається, будемо ще працювати. Для нас це не проблема. Будемо вигадувати нові проєкти, завдяки яким можна буде допомогти нашим військовим.
Що ж, це дуже добре. Зірку вони хочуть. Свята! Нема зірки.
Актриса театру імені Марка Кропивницького Дар'я Скрипник щороку бере участь у благодійних показах дитячих вистав.
Уже не перший рік ми не одну казочку разом робимо, разом поставили. Цей рік в такий тяжкий, складний для нашої країни ми не могли залишитись окремо і теж вирішили долучитись.
Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім.
Погода, дощ, хворий, не хворий, треба, встаєш, біжиш, співаєш, працюєш для того, щоб, щоб наближати перемогу, бо ми переможемо обов'язково, але ми своїми силами хочемо її ще швидше наблизити, допомогти нашим, нашим воїнам. Тут в мене взагалі дуже цікава роль, в мене роль позитив, позитива, тобто я граю такого веселого головного в своєму казковому місті, скажімо так. От і е, близька мені роль. Завдяки ж все ж таки нашим військовим ми маємо змогу е, виступати в першу чергу, але і їм же і допомагати.
дванадцятирічна Софія Майданюк каже, ця вистава особлива, бо гроші збирають для військових.
Вони допомагають нам, а ми маємо допомагати їм, щоб наблизити перемогу набагато швидше.
Гроші за квитки збирали на банківський рахунок і в скриньку під час вистав.
Завжди донатимо, бо треба підтримувати армію.
І дітям треба розвеселитися, не постійно сидіти в хаті.
Зі слів Євгена Жердія, після показу трьох вистав на квадрокоптер зібрали половину необхідної суми. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.